Друзі, всім привіт! Сьогодні розмовляємо про Volkswagen Passat B вісім, найпопулярніший в пригоні з Європи автомобіль D-класу. Розглянемо його сильні сторони, щоб зрозуміти, чому він користується такою популярністю. Не оминемо і слабкі. Поговоримо про сервісне обслуговування таких автомобілів, їх комплектації, двигуни, коробки та інші особливості. Volkswagen Passat B вісім випускався в двох типах кузова – це седан та універсал. Кожен може підібрати автомобіль, який пасує саме під його потреби. Тобто, якщо є необхідність в великому багажному відділенні, універсал ваш варіант. При складанні заднього ряду сидінь отримуєте просто велетенський простір. Якщо ж ви прихильник класичного виконання, седан ваш варіант. Причому багажне відділення там також буде досить містке. А за умови складання, знову ж таки, заднього ряду сидінь отримуєте великий об'єм. Друзі, на рахунок комплектації може бути базова Trendline, середня Comfortline та найвища Highline комплектація, а також спецверсія R-Line, яка відрізняється зовнішнім оздобленням, накладки на бампера там специфічні йдуть. Також внутрішній R-Line, це буде зовсім інший салон, інше кермо. Кожна з цих комплектацій має свій базовий набір опцій, але до кожної з них можна окремо дозамовити ті, які саме вам будуть найбільш необхідними. Так, наприклад, середня комплектація Comfortline може мати максимальну лед оптику адаптивного типу, а вища комплектація Highline може мати звичайну оптику і навпаки. В комплектації Comfortline тканинні салони також виконані з якісного матеріалу, мають гарні бокові підтримки і загалом можна відзначити зручність таких салонів і їхню практичність. В базових комплектаціях Trendline тканинні салони теж практичні, але бокові підтримки менш виражені і крісла від того не є такими зручними, як в Comfortline і Highline комплектаціях. Друзі, дані автомобілі можуть бути як передньопривідними, так і повнопривідними. Якщо даний формат відео вам цікавий, при наявності автомобіля з повним приводом буду розказувати на рахунок сервісного обслуговування, муфти Haldex та повного приводу. Тож пишіть свій відгук в коментарях. Друзі, окремо хочу розповісти про оптику в Volkswagen Passat B вісім. Вона може бути трьох варіантів. Це базова галогенка, середній лед неадаптивного типу і максимальний лед ближнє-дальнє адаптивного типу. Базова звичайна галогенна оптика, вона, до речі, може бути у всіх трьох комплектаціях, що Trendline, що Comfortline, що навіть Highline.
Середній та максимальний L E D доступний для комплектації Comfortline середньої і вищої комплектації Highline. У всіх наших автомобілях максимальна L E D-оптика адаптивного типу з асистентом D L A, завдяки якому здійснюється автоматичне перемикання ближнього та дальнього світла. Також автомобіль вирізає зустрічний транспорт, не засліплюючи його, попутній транспорт, також не засліплюючи його, підсвічує дорожню розмітку та знаки, а також пішоходів. При складанні комплектації нового автомобіля в салоні така оптика буде коштувати дуже дорого, але, друзі, це безпека вашого руху та комфорт в темну пору доби, максимально спрощує керування автомобілем, робить поїздку безпечною і зручною. Друзі, на рахунок кузовів. Кузов автомобіля йде повністю оцинкований. Виробник дає дванадцять років гарантії на те, що кузов не буде мати сквозної корозії. Друзі, на рахунок ходової частини, вона тут проста і надійна. Оригінальні стійки без проблем двісті тисяч виїжджають. Так спереду класичний Макферсон, ззаду йде багаторичажна підвіска. Друзі, автомобіль створювався для експлуатації на дорогах з нормальним покриттям, що в місті, що на трасі. При виїзді на дороги з поганим покриттям буде видаватися дещо жорстким. Друзі, на рахунок матеріалів з салону, взагалі його збірки, якості, впевнено можна стверджувати, особливо в комплектаціях Highline, якість матеріалів інтер'єру знаходиться на дуже достойному рівні. Загалом ергономіка салону, розміщення всіх елементів керування є дуже зручною, інтуїтивно зрозумілою, і загалом користуватися таким автомобілем є дуже приємно. А поїздки навіть на далекій відстані зовсім не будуть вас втомлювати. Особливо, якщо є адаптивний круїз, масаж в сидінні, підігріви, вентиляція в будь-яку пору року, така подорож доставить максимум задоволення.
Єдиним недоліком по салону є пластик на внутрішній стороні ручки передніх дверей. Причому ось така ситуація незалежно від пробігу та віку автомобіля.
Так, друзі, на рахунок двигунів. Ми будемо сьогодні розмовляти про турбодизельні двигуни, так як майже дев'яносто дев'ять відсотків в Україну з Європи приїжджають автомобілі саме з такими, з таким типом двигуна, оскільки він вже пройшов, так би мовити, перевірку часом, і можна впевнено стверджувати, що двигун технологічно вдалий, забезпечує чудову динаміку при поїздках і економні показники по витраті пального. Отже, яке обслуговування потрібне для е, турбодизельних двигунів від ВАГ-групи?
Ну, зрозуміло, що заміна оливи в двигуні в Європі сервісний інтервал тридцять тисяч, в Україні п'ятнадцять тисяч. По цінах заміна оливи і масляного фільтра в двигуні буде коштувати близько двох тисяч, що в двигуні один і шість турбодизель, що в двигуні два нуль турбодизель. Аналогічна ситуація з заміною комплекту Г Р М. В Європі по регламенту заміна такого елемента йде до двохсот десяти тисяч, можуть проводити і пізніше, якщо автомобіль чисто по трасі їздить. Також можуть зробити заміну на меншому пробігу, якщо є якісь симптоми до заміни, наприклад, підтікає помпа чи е, саль... передній сальник колінвала. На рахунок цін, скільки це буде коштувати е, обслужити автомобіль в офіційного дилера в Україні? Значить, приблизно шістсот доларів. Це заміна комплекту Г Р М, помпи і охолоджуючої рідини в двигуні. Це вартість запчастин і робіт. Можна значно зекономити, якщо придбати такі е, запчастини не офіційного дилера, а виконати лише обслуговування у них. Так, наприклад, комплект Г Р М від Інни, яка виготовляє дан-, дану запчастину для Volkswagen, вони просто перепаковують її в свої коробки, буде коштувати приблизно дві тисячі триста в гривнях, це менше як сто доларів. Також помпу можна придбати орієнтовно за три тисячі п'ятсот. Друзі, незважаючи на те, що в Європі гарантійним терміном по Г Р М є двісті десять тисяч, але до цього пробігу інколи може не доїхати передній сальник колінчастого валу, оскільки це звичайне резинове кілечко. Інколи там протікає олива з двигуна. Відповідно, в такому випадку замінюється і даний елемент, і вже є резон міняти повністю комплект Г Р М, щоб два рази не виконувати одну й ту саму роботу. Також можливе підтікання помпи на менших пробігах. От і всі якби, недоліки технічної сторони. На всіх наших автомобілях дані елементи у відмінному стані без зауважень. Друзі, на рахунок форсунок. На двохлітровий турбодизель ставляться форсунки від німецького виробника Bosch, на один і шість турбодизель від виробника Delphi. Бошівські форсунки рахуються більш надійними. Але загалом, якщо ви заправляєтесь нормальним паливом і вчасно проводите заміну паливного фільтра, причому дотримуєтесь технології заміни паливного фільтра, жодні форсунки, в принципі, проблем вам доставляти не будуть. Друзі, сьогодні будемо також розмовляти про коробку D S G. Перселективна роботизована коробка з двома мокрими зчепленнями від Volkswagen Audi Group. Друзі, розмовляємо про сучасні надійні роботизовані коробки.
Історій багато всяких є, але німці люди розумні, і вони вже давним-давно усунули всі недоліки, які в них були виявлені під час експлуатації автомобілів. Сучасні роботизовані коробки від Volkswagen служать надійно, встановлюються на цілий модельний ряд, що Volkswagen Passat, що Volkswagen Golf, що Volkswagen Caddy, транспортери, мультивани, каравели, а також суміжні бренди Шкода, Шкода Octavia, Шкода Superb та Seat. З аналогічним принципом роботи і коробки в Audi. Там вони на-, мають назву S-Tronic. Сучасні роботизовані коробки D S G з мокрим зчепленням – це високоефективний механізм, який класно працює в парі з потужними двигунами. Вони забезпечують максимальну передачу потужності двигуна, обертального моменту з мінімум втрат, що випливає в чудову динаміку по їзді, а також дуже економну витрату палива. Друзі, за правильної експлуатації, за належного сервісного обслуговування дана коробка віддячить вам хорошою роботою і проїде далеко за півмільйона. Друзі, значить, по регламенту обслуговування даної коробки, що шістдесят тисяч іде заміна оливи в трансмісії. Міняється п'ять літрів оливи і фільтруючий елемент. Також в наборі там має бути і прокладочка. І вся ця процедура буде коштувати близько двохсот доларів. Якщо ж ви цю суму розіб'єте на період експлуатації та пробіг шістдесят тисяч, то зрозуміло, що вона є цілком коректною і відносно невеликі гроші коштує обслуговування такої коробки. Вона вам віддячить відмінною службою, динамічною їздою, а також чудовим показником по витраті палива. У випадку наявності повного приводу, тобто є, якщо є фор моушен, ставилася коробка ді к'ю п'ятсот, теж з мокрим зчепленням, але семиступенева. Друзі, починаючи з другого півріччя дві тисячі сімнадцятого року на Volkswagen Passat B вісім встановлювалася коробка D S G нового покоління ді к'ю триста вісімдесят один. Це модернізована ді к'ю п'ятсот, семиступенева коробка з мокрими зчепленнями. На менш потужні двигуни, зокрема один і шість турбодизель, ставилася коробка D S G ді к'ю двісті з сухим зчепленням. Друзі, на рахунок ресурсу демпфера. Цей показник буде варіюватися в дуже широких межах, оскільки все залежить від режиму експлуатації автомобіля. Треба дивитися на те, де автомобіль експлуатується. Тобто, якщо ви їздите чисто по місту, зрозуміло, що там будуть зовсім інші показники, ніж при трасовому пробігу. Треба дивитися на показник сажового фільтра, наскільки він забитий. Якщо при невеликому пробігу там вже великий показник сажі, однозначно це буде міський ритм. І, відповідно, ресурс демпфера там вже буде менший. При трасовому пробігу оригінальний демпфер може доїздити і до півмільйона. Друзі, отже, підсумовуючи все вище сказане на рахунок технічної сторони Та сервісного обслуговування Volkswagen Passat B вісім можна зробити наступний висновок, що утримування такого автомобіля співмірне з утриманням автомобілів нижчого класу, що Volkswagen Golf сьомого покоління, що Шкода Octavia сім, що Volkswagen Passat B вісім, не дивлячись на різницю в класі, по вартості утримування мають, можна сказати, співмірні суми. Саме завдяки цьому факту, а також дизайну та комфорту, економності та надійності Volkswagen Passat B вісім завоював лідерство серед автомобілів D-класу по пригону з Європи. Друзі, всім дякую за увагу, здоров'я вам міцного та успіхів по життю!